Київ, вулиця Богдана Хмельницького, Стріт Кім. Це ресторан корейської кухні. Чи є там шавушечка? Зараз дізнаємось. Ходимо. Як усе яскраво. Доброго дня. Усі місця зайняті. Мабуть, тут смачно. Тут таке у менюшки є. Банчани, манду. Це що таке? Чи є тут шаурма? Є твіст з куркою, твіст з креветкою, твіст з яловичиною. Начебто це шаурма. Виклик офіціанта. Добрий день, а у вас є шаурма?
Да, звичайно, є, але вона у нас називається трохи інакше, це твісти у нас.
Це твіст, так?
Твіст, так.
Твіст. А є з куркою, з креветкою та яловичиною.
Да, з куркою, креветкою та яловичиною, так.
Ага, я ніколи ще не куштав. Можна усі три? Тройне комбо. Картопельки у вас нема, такого нема, так?
А картопелька є, але це буде батат.
Мені сказали, що можна приміряти все, що я захочу. Чи так, чи отак. Акула. Ось так, ходімо фоткатись. Ну що, погнали. Оце я розумію корейський ресторан. Усе по-корейськи тут. Навіть фотобудки. Ходімо.
З курочкою. Будь ласка, це ваш твіст з яловичиною. І твіст з креветкою. Смачного.
Яка краса, дуже дякую. Тройне комбо. Корейська шавушечка. Так, а ще батат я замовляв. Будь це українська шавушечка, чи ліванська, чи корейська. Олега Рулетка завжди зі мною. Так. Дивимось, що тут у нас двадцять п'ять сантиметрів. Три шавушечки. Так, вони невеликі, але головне, щоб вони були смачненькі. Шаурма, а це power. Получається, шаурма power по-корейськи. Дивіться, ось така краса. Лавашик такий. Перший кусь. Треба ще робити кусь. Свіженький огірок, айсберг у нас, креветочки та ще щось, я не можу впізнати цей вкус. Дивіться. Дивіться, корейська шавуха. Три шавухи? Три шавухи. Тройне комбо. Це знак шаурмічний. Відкрив менюшку, щоб дізнатися, що тут рол з пшеничного тіста, смаженою в клярі креветкою, маринованим дайконом і чилі огірком. Це ще не все. Міксом салатів і соусом кімчі майо. Корейці, ви що? Це делікатес. Лимонадик, манго. Смачно. Багато креветок. Так, це не лопатосьонка, як ви побачили. Мабуть, це і є плюс цієї шавушечки. Це просто шаурмічна насолода. Так, так, це називається твіст. Кого вони обманюють? Це ж шавуха корейська. Корейська. А ось це шаурма з яловичиною. Сирна шапочка ось так виглядає. Перший кусь. Багато м'яса. Бачу, кріспі цибуля тут є, шматочки грибочків. І соус, здається, барбекю. А ще мені принесли батат.
Краса. Краса. Два раунди я витримав. Ще є третій раунд. Це шавушка з куркою. Дивіться, щоб сир не залишався, робимо ось так от бататиком. Чик. О. Отак от. О, перший кусь. Бачу, ось тут чеддер. Дивіться. Курка — це філе бедра. Соковите м'ясо. Дивіться. Це начебто дієтична шавуха. О, а з куркою трохи пікантненько. Місія виконана. Я ще не був у Кореї, але я вже покохав корейську кухню. Три шавушки — це було занадто. Шапка на шавушці сирна, на другій шавушці сирна шапочка, там креветки в паніровці. Ой, радість на душі. Саме час для Олега калькулятора. Так. А, ось. Тройне комбо. Так. Легкість присутня. Можна хоч зараз на тренування бігти. І це дуже незвичайні три шавушки, твісти корейські. Такій шавушці ми поставимо вісім та вісім Олегів. Ось. Робіть добро, будьте добрішим за добро та будьте самим добром. А ще свайпайте по життю лише уперед, угору, донизу, ліворуч та праворуч. З вами був Шаурм'є Олег Лебеденко. Ну все, на шаурмі.